Міністр фінансів Польщі Анджей Доманський під час осіннього саміту Міжнародного валютного фонду і Світового банку у Вашингтоні заявив, що Польща є лідером економічного зростання у Європі. Світові фінансисти, з його слів, обережно оцінюють прогнози. Багато на що впливає війна в Україні, війна на Близькому Сході, загострення ситуації на Корейському півострові. Незрозуміла також перспектива із переможцем президентських виборів у США, але загалом, говорить Анджей Доманський, наразі тенденція польської економіки добра. Це підтверджують і самі підприємці. Рафал Дуткєвич, голова правління працедавців Польської Республіки, говорить, що польський бізнес працює так, що це дозволяє внутрішньому валовому продукту країни зростати. Однак він бачить загрозу в іншому, і це те, що Польща увійшла в дуже глибоку фазу демографічної кризи. І цей процес буде, з його слів, поглиблюватися. Польське суспільство швидко старіє, кількість поляків зменшується, також зменшується кількість поляків, які залишаються на ринку праці, говорить Рафал Дуткєвич. Днями віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що країні треба повернути з-за кордону поляків, емігрантів та нащадків репатріантів, аби вони повернулись, бо це є одним зі шляхів вирішення демографічної кризи в Польщі. Наразі це тільки заява політика, зроблена під час зустрічі з людьми, і невідомо, як саме польський уряд бачить вирішення цього питання. І на цьому тлі увиразнюється наявність на польському ринку праці іноземних громадян, трудових мігрантів, в тому числі українців. І, власне, тут Польща програє західним країнам, бо чимраз менше українців хочуть залишатися працювати в Польщі. Це знову ж заява Рафала Дуткевича. Це програма «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Вітаю вас. Отже, сьогодні з польського ринку праці щодня, тобто щоробочого дня, йде близько тисячі осіб. Про це Рафал Дуткевич заявив у Познані під час конгресу Common Future. Що це означає? Це означає, що кожного дня працює на тисячу людей менше, і це стає гігантською проблемою, враховуючи, що збільшення валового внутрішнього продукту, про яке він згадує, у Польщі значною мірою базувалося саме на трудових ресурсах. Польські трудові ресурси щойно почали суттєво скорочуватися. Є і другий ефект, який супроводжує ці демографічні проблеми, а саме структура ринку праці змінюється дуже швидко. Це означає, що ті, хто працює, стають старшими, а разом із тим зростає частка освічених людей серед працездатного населення.
Тож Польщі будуть дуже потрібні працівники, особливо для виконання простих робіт, говорить Рафал Дуткєвич.
Te części biznesu, które są związane z tym, że
Ті частини бізнесу, які пов'язані зі стрімкою потребою в працевлаштуванні працівників, це в першу чергу будівельна галузь, але це також медичний бізнес і бізнес із догляду. Тут потреби будуть рости стрімко. Проблема є ще складнішою, хоча ми чуємо запевнення, що формально-правова ситуація в польській політичній системі скоро зміниться. Наразі, коли йдеться про можливості легалізації перебування в Польщі і, зокрема, можливість отримання дозволу на роботу іноземцями, я б сказав, що ситуація дуже сумна, іноді навіть трагічно скандальна. І тут найголовнішою проблемою працедавців є час. Час – найголовніший бар'єр. Якщо очікування на оформлення посвідки на проживання чи дозволу на роботу триває місяцями, подекуди роками, то мене дуже тішать запевнення, що нарешті цим хтось займається. У Польщі також немає міграційної політики, тому ми однаково тішимося, що уряд працює над тим, аби, дай Боже, швидко закрити питання міграційної політики, яка має визначати наші потреби дуже простими способами задоволення їх через міграцію.
migracyjnej, zdefiniować nasze potrzeby i sposoby zdefiniować nasze potrzeby i sposoby zaspokajania tych potrzeb poprzez migrację.
І тут час дуже тисне, особливо коли йдеться про українців, які перебувають на польському ринку праці, бо їх стає щоразу менше.
Czas niezwykle nagli, dlatego że jeśli społeczność ukraińska, diaspora ukraińska jest w najsilniejszym stopniu tą diasporą wspierającą polski rynek pracy, to powoli przegrywamy walkę o to, żeby Ukraińcy chcieli u nas, żeby ukraińscy chcieli u nas pracować, ponieważ oczywiście dane statystyczne nie łapią całości zjawiska, ale mamy trzy współczynniki.
Час дуже сильно нас тисне. Українська діаспора найбільше підтримує польський ринок праці, тому ми повільно програємо. Ми програємо цю боротьбу за те, щоб українці хотіли приїхати сюди, аби українські громадяни хотіли працювати у нас. Звісно, статистичні дані не охоплюють всього явища, але ми маємо три коефіцієнти. По-перше, кількість громадян України, які перебувають у Польщі, зменшується.
Po pierwsze, maleje liczba przebywających w Polsce obywateli ukraińskich.
По-друге, кількість громадян України, які працюють у Польщі, зменшується, хоч і трохи менш інтенсивно, але коли ми запитуємо українців, чи вони хочуть залишитися в Польщі, то цей відсоток тих, хто хоче залишитись, також зменшується.
Po drugie, nieznacznie, ale jednak maleje liczba pracujących w Polsce Ukraińców. Po drugie, maleje współczynnik Ukraińców, którzy chcą pozostać w Polsce, procent tych, którzy chcą pozostać, również, również maleje.
Західні країни, зокрема Німеччина, виграють цю гонку, залучаючи мігрантів, бо їхні правила уже спрощені.
Zwyciężają w tym wyścigu, takiej powiedziałbym,
Що ж, будемо сподіватися, що ми дуже швидко з цим впораємося.
że my w bardzo dużym, w bardzo dużym tempie sobie z tym poradzimy.
Сьогодні маємо справу з явищем, яке, мабуть, зустрічається у світовій історії, але все ж безпрецедентно небувалих масштабів. Перед початком повномасштабної війни, коли Україна відновила незалежність, певна кількість українського населення виїхала із України, доволі відчутно стало помітним це зменшення, але не так, як це сталося після повномасштабного вторгнення Росії.
Повномасштабна війна змусила чотирнадцять мільйонів українців покинути свої домівки, із них приблизно шість з половиною мільйонів виїхали за кордон, і це неймовірні масштаби. Із цих шести з половиною три мільйони виїхали до Польщі, і дуже багато людей далі через Польщу на захід. Сьогодні тут є певний позитивний момент, тому що, наприклад, п'ять відсотків В В П України – це надходження, пов'язані із фінансовими трансферами саме мігрантів. Ті, хто виїжджає, пересилають гроші в Україну. Але при цьому українці також страждають від того, що скорочуються трудові ресурси в Україні. Зараз рівень безробіття в Україні становить близько вісімнадцять відсотків. Однак, коли закінчиться війна, Польща зіштовхнеться зі ще одним викликом, говорить Рафал Дуткєвич.
W momencie, w którym szczęśliwie, i wszyscy się o to modlimy, zakończy się wojna w Ukrainie, my będziemy także z Ukrainą o pracy.
Коли закінчиться війна, ми всі щиро цього бажаємо, нам також доведеться, так би мовити, конкурувати з Україною за трудові ресурси.
No i duża część naszej
І значна частина нашої, так би мовити, братньої симпатії, звісно, буде на боці України, але потреби наші будуть гігантськими.
czasem nasze potrzeby są gigantyczne.
Польські працедавці дуже чітко формулюють потреби, пов'язані зараз і в майбутньому із поповненням трудових ресурсів.
Że oczywiście
І треба сказати, що, звичайно, бувають всілякі неприємні ситуації, але, як правило, наприклад, українські працівники, які працюють у польських підприємців, сприймаються на такому ж рівні, як і польські.
niezręczne traktowani na tym samym poziomie Polsce. Oczywiście mamy również do czynienia z zjawiskiem, że po pierwsze duży procent Ukraińców, pracuje poniżej swoich kwalifikacji, a równocześnie zarobki no, oscylują wokół, wokół płacy minimalnej, która w Polsce jest skądinąd stosunkowo, stosunkowo wysoka.
Хоча, звичайно, ми також маємо справу із тим явищем, що, по-перше, великий відсоток українців, які живуть у Польщі, коливається навколо мінімальної зарплати, яка в Польщі відносно висока. У дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплата в Польщі з липня становила чотири тисячі триста злотих брутто на руки. Після сплати всіх внесків і виплат працівник отримує три тисячі двісті шістдесят один з половиною злотих. Ті, хто винаймає в Польщі житло, знають, що це ніщо. Лише чинш комунальні виплати становлять подекуди близько тисячі або й більше. Так, в Україні мінімальна на руки у п'ять разів нижча, це шість тисяч чотириста гривень, але, звісно, все залежить і з чим порівнювати. Збігнєв Дердюк, голова управління соціального захисту, знаного як ЗУС, каже, що у їхній системі зареєстровано сімсот сімдесят три тисячі громадян України, і це шістдесят шість відсотків від іноземців.
З дві тисячі чотирнадцятого року між Польщею та Україною діє угода про соціальне забезпечення. Це означає, що люди, які приїжджають до Польщі, якщо вони мають дозвіл на роботу, підпадають під загальне польське законодавство. Це також означає, що як член Євросоюзу Польща має положення про координацію, тому люди, які працюють у різних країнах Є С, також можуть скористатися цим правом. З іншого боку, що дуже важливо, ті, хто приїжджає до Польщі, може створити свій пенсійний капітал. Вони також застраховані в Польщі, а також діє принцип переходу виплат.
Te osoby, które pracują w Polsce i pracowały wcześniej na Ukrainie,
Ті люди, які працюють в Польщі, а раніше працювали в Україні, досягнувши пенсійного віку, відповідно в тих країнах, в яких вони скінчили свою працю і згідно із нормами, що діють у окремих країнах, мають пенсію, яка розраховується пропорційно до виплат в окремих країнах. Це дуже важливо, бо ті люди, які прийшли туди десь всередині професійної кар'єри, якби не було цієї угоди, не мали би права на пенсію, тому що, наприклад, в Польщі потрібно мати мінімальний стаж, а його формують шляхом додавання. Польща є до певної міри країною транзитною. Це теж означає, що ті українці, які приїхали сюди як громадяни України, користуються делегацією на західноєвропейський ринок, і у нас вже є вісім тисяч таких людей, які поїхали з Польщі, і в цьому плані для Польщі цей ринок і наявність працівників є дуже важливим. Як я вже сказав, дві третини – це іноземці, що значно покращує і ринок праці, і ситуацію з соцзахистом. Хоча ці кошти, наприклад, потім повертаються, тобто люди будують свій капітал, у них є рахунок у ЗУС, куди вкладаються ці внески, коли вони йдуть на пенсію, ми їх повертаємо. Сьогодні дванадцять тисяч громадян України отримають комбіновану пенсію в Польщі, тобто вони вже мають зароблену пенсію в Україні і Польщі, і дванадцять тисяч осіб, які вступили або, може, впродовж останніх трьох років потрапили на цей ринок. І все більше поколінь виходять на цей ринок і тут працюють.
wchodzą na ten rynek i tu pracują.
Чи можна тоді сказати, що іноземці з України є опорою нинішнього польського ЗУС, якщо так багато зареєстрованих?
Oni stanowią, myślę, że tak mniej więcej sześć do ośmiu.
Вони становлять, я думаю, лише приблизно шість-вісім відсотків застрахованих, і в тому числі, власне, зареєстровано шістнадцять мільйонів осіб, загалом в тому числі сімсот сімдесят три тисячі громадян України. Якщо говорити про ефективність ЗУСу, тобто співвідношення між сумою отриманих вплат і виплатами, то ми говоримо про річний бюджет у чотириста шістдесят мільярдів злотих. Стільки ЗУС витрачає на різні виплати, але покриття внесків становить лише вісімдесят п'ять відсотків. Це один із найвищих показників за останні роки.
Pokrycie składek wynosi osiemdziesiąt pięć procent. To jest jeden z najwyższych wskaźników w ostatnich latach.
По галузях, у яких найчастіше реєструють і сплачують внески до ЗУС польські роботодавці за українських підприємців, картина така. Здебільшого це стосується послуг, це сто п'ятдесят тисяч людей, це майже двадцять відсотків. Наступна група – промислова переробка, тобто це є дев'ятнадцять і сім десятих відсотка, і третя – будівництво. В третьому секторі працює сто чотири з половиною тисячі осіб, це тринадцять з половиною відсотків. Далі йдуть менші цифри, це є транспорт, складське господарство, зв'язок, діяльність пов'язана із поселенням людей, тобто готелі, охорона здоров'я і навіть є трохи шахтарів, трохи більше як півтисячі. Тож, яку роль відіграють громадяни України на польському ринку праці, так би мовити, на ринку бізнесу? Чи інвестують вони? А якщо інвестують, то як і куди? Маріуш Адам'як, директор Бюро ринкових стратегій Пе Ка О Польського банку, говорить, що українці, які перебувають у Польщі, також є споживачами, і це люди, які приїхали сюди з інтелектуальним капіталом. Але часто і фінансовим. І, звичайно, українці в Польщі є вже давно. Після двадцять другого року, звісно, прибуло набагато більше, і це було видно, наприклад, на ринку нерухомості.
Potrzeba zapewnienia dachu nad głową jest absolutnie podstawową potrzebą człowieka, każdego człowieka, każdej rodziny.
Потреба мати дах над головою – це абсолютно базова потреба людини, кожної людини, кожної родини.
Było na rynku wynajmu
І це було видно на ринку оренди, бо більшість новоприбулих не могли собі дозволити купити житло.
przybyszów było na zakręt, czasu spędzali, ale też miejsc kupowali nieruchomości.
А по-друге, вони не знали, скільки часу вони проведуть в Польщі. Але вони також купували нерухомість, особливо ті заможніші.
Ciekawe, bardziej to było widać w segmencie premium.
Цікаво, що найбільше це було помітно в сегменті преміум нерухомості.
Wcale nie tych najbardziej ekonomicznych, w Warszawie, w miasteczku Wilanów, kojarzy
Це зовсім не найекономічніший варіант. Наприклад, у Варшаві, в містечку Вілянув, якщо хто пам'ятає це місце, в другій половині двадцять другого року практично розібрали усе е, ті, хто приїхав з України.
druga dwudziestego drugiego roku, właśnie przybyszów z Ukrainy wpłynęło, na pewno zadowolono sprzedających,
Звичайно, це вплинуло і, безумовно, вплинуло і задовольнило продавців цього житла.
mieszkaniowego, który trzecim roku, ale też niewątpliwie wpłynęło na
Це також сприяло житловому буму, який ми пережили в двадцять другому — двадцять третьому роках, але також і безсумнівно вплинуло на ціну самої нерухомості та вартість оренди.
wynajmu. Ukraińcy to również konsumenci i w szczególności w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy najwięcej, to udział w konsumpcji
Але українці – це теж споживачі, і особливо в двадцять другому році, коли їх було найбільше, їхня частка в споживанні становила кілька відсотків.
w dwudziestym roku niż
І, безумовно, в двадцять другому році економічне зростання Польщі було принаймні на один відсотковий пункт вищим і швидшим, ніж було б, якби ці люди не приїхали.
napłynęli. Coś, co może jest mniej zauważalne, ale też to przyjechali przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy, którzy
Щось, що є менш помітним, але все-таки важливим, це те, що приїхали і підприємці, які засновують компанії, зазвичай малі і середні компанії.
przeważnie małe, to też nawiasem jak wynajmu w większych miastach.
Це також було помітно на ринку оренди офісів у великих містах, хоча, можливо, не тільки у великих, але у великих точно це було помітно.
Ma wpływ,
З точки зору економічної діяльності це безсумнівно вплинуло і впливає.
Ukrainy są dominującą siłą na polskim rynku, ale, ale są handlową bardzo mocno ciągle powodów
Звісно, підприємці з України не є домінуючою силою на польському ринку, але вони, безперечно, помітні.
Йдеться теж про торговий обмін, який також зріс. І він зростав, звісно, з драматичних причин, бо була знищена частина виробничої бази в Україні, тому торгівельний бізнес і баланс у Польщі з цих причин значно покращився. Простіше кажучи, продукти, які там в Україні не могли виробляти, часто вироблялися тут, у Польщі, і в Польщі ж продавалися, тож вплив на економіку безсумнівно помітний і буде, ймовірно, постійним.
Wpływ na gospodarkę jest, jest zauważalny i prawdopodobnie no, jest trwały.
І тут підходимо до одного з важливих і сьогодні дуже актуальних питань міграційної політики Польщі. Як відомо, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступає за зміни щодо надання тимчасового захисту і притулку. У Є С також розглядають можливість змін міграційної політики. Дональд Туск каже, що Польщі гібридно загрожують Росія і Білорусь саме через мігрантів, тож через це необхідність виникла цих змін. Правозахисні організації протестували у Варшаві проти призупинення надання притулку. Тож які, власне, ключові елементи міграційної політики? З чого Польща має почати фактично впорядковувати чи відновлювати свою міграційну політику і як вона впливатиме на українських громадян на польському ринку праці, говорить Павел Домбровський, директор Департаменту міжнародних справ та міграції з Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі.
Polityka migracyjna jako dokument będzie akcentować
Міграційна політика як документ зосередиться на двох аспектах.
kontroli
Перший елемент – це відновлення контролю над міграційними процесами, тобто контролю з боку держави.
Od razu dodam, że
А друге – це безпека, і я відразу додам, що не забуто і не відкинуто, звісно, ринок праці та інтереси працедавців.
zapomniano, natomiast te dwie kwestie są wspólnym dokumentu.
Проте ці два питання є такою сполучною ланкою цього документу, тобто його лейтмотивом.
Natomiast wątek
Але я хочу зупинитись на темі, яка, напевно, найбільше хвилює всіх працедавців, тобто про неефективність системи легалізації, якщо дивитися на це через призму тривалості.
czyli o niewydolność systemu pryzmat. Bardzo istotny problem, jak najbardziej,
Це дуже важлива проблема, особливо з точки зору міграційної політики.
żeby polepszyć sytuację,
Аби поліпшити ситуацію, необхідно спершу провести діагностику.
nie jest to wcale taka prosta diagnoza, bo ona jest świata anglojęzycznego określone znaczy na obecny problem złożyło się kilka skala tej migracji to jest tylko natomiast weźmy pod uwagę, że ta sytuacja bezprecedensowego w skali
І це зовсім не простий діагноз, бо це те, що в цій сфері англомовного світу можна назвати ідеальним штормом. Тобто на нинішню проблему вплинуло кілька чинників, і масштаби цієї міграції лише один із них. Однак візьмімо до уваги, що ця безпрецедентна за масштабами суспільної історії Польщі ситуація, міграційний сплеск і приріст у всій статистиці бере свій початок приблизно із дві тисячі чотирнадцятого року.
skoku wzrostu wszystkich statystyk, ona datuje się przybliżenie dwa tysiące czternastego roku. W zależności od wskaźnika na poziomie wzrostu w procedurach legalizacyjnych było trzysta procent, sześćset procent
Це в залежності від показників на рівні збільшення процедур легалізації.
razy. I teraz weźmy pod uwagę, że nasze uregulowania prawne są wieloletnie.
Це близько трьохсот відсотків в окремих випадках, а в інших навіть шістсот.
One zostały uchwalone w dwa tysiące dwunastym
А тепер візьміть до уваги, що наші законодавчі норми походять з іншої епохи, адже вони були прийняті ще у дві тисячі дванадцятому році.
Że aparat
Вони сприймалися як кульмінація певного минулого досвіду і явно не були написані із думкою про те, що держава, адміністративний апарат візьмуть на себе такий тягар.
podaż na rynku, na rynku pracy spowodowało obecny stan.
Попит, пропозиція на цьому міграційному ринку, на ринку праці – все це спричинило теперішній стан.
Recepta jest tak jak w wojskowości, jeżeli armia nie może być liczna, mam
Звісно, рецепт непростий, загалом як і у війську, тобто якщо армія не може бути великою, то, тобто я маю на увазі армію чиновників, то вона має бути сучасною.
to musi państwo nowocześnie jego maksymum
А це означає, що міграційна політика держави в цій сфері буде йти в напрямку модернізації цієї системи та її максимальної цифровізації, тобто аби пришвидшити ці процедури. І з цих позицій ми виходимо.
Po to, żeby przyspieszyć te procedury. Taka jest nasze założenie wyjściowe.
Ми живемо в зовсім іншу епоху, і питання інтеграції вже складно ігнорувати. Однією з особливостей цієї ери, говорить Марчин Вятров, заступник директора департаменту ринку праці з Міністерства сім'ї, праці і суспільної політики, є зміна інтеграційних систем. Це не такі прості речі, як регулювання доступу до ринку праці, визначення того, легше чи складніше отримати дозвіл. Це справді складні системи зі складним фінансуванням та результатами, які не просто інтерпретувати, оскільки інтеграція є процесом багатовимірним.
Jeżeli zostanie przyjęte, zniknie wtedy, jeżeli zostanie przyjęte prawo, my zakładamy konkretne, tutaj Państwo widzieli, zakładamy to pierwszego stycznia, zobaczymy, czy dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Пам'ятаємо також, що сама перевірка, моніторинг ринку праці, кажучи простими словами, не зникає. Вона дещо змінює свою природу, де ми враховували, що це відносно неефективна процедура, і намагались запропонувати нормативно-правові акти, які її змінюють.
Pamiętajmy też, że sam test rynku pracy, mówiąc kolokwialnie, nie znika. On zmienia trochę charakter, gdzie wzięliśmy pod uwagę to, że była to procedura relatywnie nieefektywna i postaraliśmy się zaproponować przepisy, które zmieniają skutki, ale też nie zabieramy państwu, państwu organom wydającym dokumenty dopuszczające do pracy, nie zamykamy możliwości reagowania w sytuacji, gdy będziemy widzieli negatywne, czy także na lokalnym, na lokalnych rynkach negatywne konsekwencje cudzoziemców.
Але ми також не обмежуємо можливостей реагувати органам, які видають дозволи на роботу в ситуаціях, коли ми бачимо негативні або не дуже добрі наслідки, які впливають на працедавців на місцевих ринках праці. Це також безпека в широкому розумінні, безпека польських громадян і запобігання ситуаціям, коли ринок праці погіршується через присутність іноземців. Ми хотіли б, щоб іноземці збагатили польський ринок праці, збільшили не лише кількість працівників, але й інноваційність нашої системи.
To jest też odsyłam do tego pojęcia bezpieczeństwa, szeroko rozumiane, zarówno polskich obywateli, także zapobieganie sytuacji, w którym rynek pracy się psuje pod względem obecności cudzoziemców, chcielibyśmy, żeby cudzoziemcy wzbogacali polski rynek pracy, zwiększali nie tylko liczbę rąk do pracy, ale też innowacyjność naszego systemu, a tutaj cudzoziemcy to pokazują świat, potrafią to robić, ale nie będą to robić, jeżeli nie będziemy dbać o to, żeby nie były łamane zasady.
І тут іноземці це демонструють. Ми інформуємо про це весь світ, вони можуть це зробити, але вони цього не зроблять, якщо ми не подбаємо про це, аби правила не порушувались. Сьогодні, коли ми дивимося на статистику, у нас є кілька відсотків людей, які працюють за цивільно-правовими договорами і серед поляків.
Dzisiaj jak patrzymy na statystyki Polaków, to mamy kilka procent osób pracujących na umowach cywilnoprawnych.
Якщо ж ми подивимось на статистику іноземців, то побачимо, що сімдесят відсотків можуть працювати за цивільно-правовими договорами.
Jeżeli wejdziemy na statystyki cudzoziemców, to widzimy, że siedemdziesiąt procent osób, to jest duży procent, który pracować na umowach Cywilnoprawnych, w zawodach, w których sobie realnie istnieje stosunek pracy, tak?
І у професіях, щодо яких ми розглядаємо наявність трудових відносин.
To są zawody budowlane, zawody, tu też można wskazać, że praca jest pod nadzorem, przychodzi się do określonego miejsca, zawody w usługach, tam gdzie łatwo też można wskazać, że praca jest pod nadzorem, przychodzi się do określonego miejsca, oświadczy się tą pracę.
Це будівельні професії, це обслуговування, це там, де ти легко можеш вказати, що робота людей контрольована і люди перебувають на контролі. Що ж до впливу українських громадян на польський ринок праці, то лише з січня двадцять другого року по червень двадцять четвертого у Польщі було створено приблизно шістдесят тисяч українських активних підприємців, тобто ФОПів. Про це інформує Польський економічний інститут. Автори дослідження говорять, що біженці з України, які залишилися в Польщі як наймані працівники, як підприємці, як споживачі, як платники податків, зробили один відсоток внутрішнього валового продукту польської економіки у дві тисячі двадцять третьому році. Податки, сплачені біженцями, досягли майже десяти-чотирнадцяти мільярдів злотих у двадцять другому році і ще п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів злотих у дві тисячі двадцять третьому. Це перевищує державні витрати на початкову допомогу відповідно до звіту Deloitte, який було розроблено на замовлення і фінансований У В К Б ООН. Разом із тим, за дві тисячі двадцять третій рік нелегальні працівники становили шістнадцять відсотків, і громадяни України, власне, становили цей відсоток. І це порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, коли частка нелегальних, е, працівників українців в Польщі була одинадцять відсотків. Це явище є особливо цікавим в контексті запровадженого в дві тисячі двадцять другому році спрощеного порядку працевлаштування українських громадян, який дозволяє легально працевлаштовуватись на підставі повідомлення про довірчу роботу. Незважаючи на ці полегшення, кількість нелегально працевлаштованих українців зросла, зазначають у Польському економічному інституті. Це була програма «Профіт». Я її автор Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.